Позавчора пральна машина виїхала зі свого штатного місця, вирвала шланг зливу, наробила шкоди. А все це трапилось під час режиму віджиму за рахунок вібрації, яку створював барабан. А вібрація ця не гасилася цими амортизаторами. Як з'ясувалося, не обов'язково купувати нові, достатньо поміняти отут прокладки. Так, а от для виготовлення цих прокладок достатньо було старого шкіряного ремінця, який ми вставили отаким чином внутрі цієї обойми. І, в принципі, цього досить, щоб створити навантаження для роботи штоків. Щоб підстрахувати, я ще поставив по парі автомобільних хомутів. Зараз будемо випробувати. Трішечки підсуну хомут ближче до основного фрикціону. Так, є зусилля. Таким чином ми його трошки збільшимо. Угу. Ще можна трішки. О, краще. Працюють. Окей. Так, хто не знає, як виглядає пральна машина всередині. Зовнішній корпус барабану, він підвантажений ось такими бетонними брилами. І отам от периметр також, він досить важкий. Ну, в принципі, вся вага пральної машини — це бетон. Металу тут не дуже багато. І барабан підвішений от на таких пружинах. Вон там ще одна. І все. А знизу під цим барабаном стоять амортизатори, які не дають таким от циклічним коливанням входити в резонанс. Зараз ми їм будемо повертати на місце вже відреставровані. Так, трохи загнули вуші. Ну, в принципі, я думаю, що все буде працювати. Ця сторона стоїть.
В принципі, все стоїть. Підтягуємо гайки і ставимо машину в нормальне робоче положення. Так, вже майже виліз, але прийшлось розпліскати цей штифт. Це в подальшому може вплинути на те, як його вибивати. Але, але, а, штифти можна було не ставити, можна було два коротких болтика використати на десять з самоконтрящоюся гайкою. Я думаю, що це було б простіше. Ну, вже як є. Тому ще пару ударів. Поставимо штифт на місце. Так, зараз будемо намагатися попасти у отвір за допомогою допоміжного інструменту, щоб забити ось цей шток. Трошки гучно, але йде. Зараз вставимо. До речі, щоб поміняти помпу, дивіться, ніяких спеціальних навичок не треба. Два пружинних хомути, одна фішка і два шурупи, і ви міняєте помпу в зборі. От і все. Все, що для цього треба. Навіть не розбираючи задню стінку, просто поставити машину догори дригом. І все. Два шурупи, помпа знята. Так, що ми тут робимо? Попадаємо другим амортизатором. Я думав, що із-за шлангу треба, по-перше, його зафіксувати ось тут, а потім вже попадати штоком. А так, чисто наживити. Все, все є. Так, дуже не вистачає. Дотяглися, будемо забивати от сюди шток. Фіксатор. Вистачило місця і довжини штоку для посадки назад. Зараз беремо ключ на десять і підтягуємо аморт.
Все. Все стоїть ведешечкою від іржі. Так, з'ясувалося, що краще все ж таки поставити машину на попа. Все, ось штифт, ось амортизатор. Зараз його буде, мабуть, що важко дотягнути до цього, тому що барабан піднявся догори. Вже будемо тоді в іншому положенні його намагатися прикрутити. Зараз прикрутимо другий, далі подивимось. Все, воно стоять, нікуди не діваються. Працюємо далі. Ніфіга. Так, ну і що ми получаємо? Ну, так ж, все жорсткіше стало. Все стало достатньо жорсткіше. Ну, остаточно це буде зрозуміло, коли ми поставимо машинку, запустимо цикл прання. Так, робота пральної машини в режимі віджиму з поміняними амортизаторами. Вібрації зовні майже не відчуваються. Гучно працює помпа, але це вже інша історія.